Яка пісня світла лине, душу зігріва красиво, гріє сонечко блаженне, зігріває всі клітини. Все живе, що є довкола, оживає в світлі цьому. Все радіє і співає, сонце благодать приймає. Сонце наше світле, ясне, ти даруєш світло красне. Подаруй свій промінь ясний і моїй душі прекрасній. Сонце радість всім несе, зігріває всюди все, мене наповняє світлом, радістю, теплом, ласкою і добротою тепер ясно сяє. І світло сонця мого на протязі дня усього в серці зберігає. Світи, світи, сонце моє, заповни усе, що я є, усе, чим я дишу, усе, що я бачу, усе, що я розумію і пишу. Нехай твоїм світлом і любов'ю зігріється планета Земля і благословляє на нове, чудесне, прекрасне життя, сповнене любові і благодаті твоєї. А ми усі її приймаємо і красиво з любов'ю розподіляємо. Нехай радіє все із сонцем прекрасним, світлим, добрим, теплим і ясним. Творець благословляє. Що скажеш, серце моє? Наповнило сонечка радості ти. Так, тепер і можна розпочати день новий.